Фух, поїхали. В якомусь сенсі тема цього відео відображає тему всього цього каналу. Бо дійсно, в основному я тут рефлексую та пропрацьовую власні помилки. Для того, щоб молоді та гарячі артисти, у яких все ще попереду, розуміли, що їх може чекати. А по-друге, для того, щоб трішки старші артисти могли порівняти свій досвід з моїм та зробити власні висновки. Особисто я став робити це постійно, спілкуючись з колегами, і відчуваю лише позитивний вплив подібних розмов на своє життя. І я сподіваюсь, це відео також позитивно вплине на ваш хід думок. Ну а для тих, хто завітав сюди вперше, всім привіт, мене звати ҐреҐорій Мельников, і це мій особистий YouTube канал. Здебільшого я тут розповідаю про свій власний досвід роботи танцівником, акробатом та цирковим артистом. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, а ми починаємо. З порадами є одна велика проблема. Ми їх не слухаємо. Іноді це, звісно, правильно, бо так само існують і шкідливі поради. Але в будь-якому разі ми із вами готові сприймати лише ті поради, які не дуже контрастують з нашим поточним станом свідомості. Тобто, наприклад, якщо я вам пораджу переїхати до Московії та будувати там свою кар'єру та життя, бачите, аж земля задрижала, коли таку хуйню сказав. Тобто, наприклад, якщо я вам пораджу переїхати до Московії та будувати там свою кар'єру та життя, то ви, як свідома людина, скажете мені: «Ти що, йобнутий?» І авжеж не приймете таку пораду. Сподіваюсь. Тому поради треба давати обережно, так щоб людина могла їх прийняти. Тож сьогодні я буду давати поради 15-річному собі. Але щоб це було трошки цікавіше, я буду давати по дві поради на кожну тему. Одна з цих порад буде поміркованою, тобто такою, до якої навіть 15-річний я міг би прислухатись. А інша така, що прям всю правду матку в обличчя, щоб отой космополітичний з промитими мізками придурок навіть слухати б не став. Тільки є одна умова. Я ділюся з вами своїм досвідом, а ви ділитесь своїм. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях якусь пораду собі минулому. Можна навіть в такому подвійному форматі. Мені без приколів буде дуже цікаво це почитати. Досить зволікати, поїхали. Блок перший. Мови. Переходь на мову своєї країни, на мову своєї держави, свого паспорта та своєї землі. На жаль, для мене минулого ця порада, яка сьогодні звучить залізно логічно, була б якоюсь радикальною провокацією, яку я би 100% відкинув, а людина, яка б мені це сказала, не сприймав би всерйоз. А от що я міг би сприйняти адекватніше, так це якби хтось пояснив мені, що вчити треба всі мови і навіть вдосконалювати ті, які ти типу знаєш. Тобто хоча б періодично практикувати свою українську, спілкуючись нею з тими людьми, для кого вона рідна з дитинства.
Також, звісно, треба вчити англійську, бо на сьогодні англійська – це мова можливостей. І якщо її не вчити, то можна одного разу дуже сильно зганьбитись в якісь важливі моменти свого життя. Про це колись буде окремий випуск. Ну і авжеж треба вчити турецьку, бо це мова країни, в якій я прожив майже третину свого життя. Та взагалі було б дуже непоганим правилом по життю просто вчити мову країни, в якій ти знаходишся. Другий блок – гроші. Купи біткоін на всі бабки. Таку пораду я б точно не послухав, бо в 2014 році ніхто ще не знав, що таке біткоін. А от що я міг би послухати стосовно грошей, так це, мабуть... О! Назавжди відмовся від звички позичати гроші у друзів. Навпаки, завжди за будь-яких обставин відкладай мінімум 1/10 свого прибутку. Та не витрачай ці гроші ні в якому разі, хіба що раптом буде якась пандемія або війна. Ні, ні, авжеж нічого не буде, просто про всяк випадок збережи ці гроші, бо мало ли. До речі, про гроші. Долучайтесь до збору на нагальні потреби для 14-ї окремої механізованої бригади, в якій несе службу мій дорогий друг Славон. Посилання на Монобанку в описі до цього відео. Блок третій. Література. Ну не читайте цих єбаних кацапів. Ну ти ж знаєш, що велика узкая література – це гівно. Ну ти ж в 13 років прочитав «Героя нашого времени» і навіть тоді зрозумів, яка це херня. Таку пораду, до речі, я не факт, що відкинув би, бо в принципі ніколи не був фанатом москальської класики, на відміну від їх сучасної белетристики. На жаль. Але поміркований варіант цієї поради звучить так. Спробуй збільшити частку західної літератури у своїй бібліотеці. Та читай не лише белетристику, а також і наукові книжки. А також не цурайся книг про так званий успішний успіх. Бо краще ти їх прочитаєш і сам вирішиш, що є лайном, а що ні, ніж наслухаєшся дуже добрих і хороших ліваків і ніколи так і не відкриєш ці книжки. Четвертий блок – професійний розвиток. Забий болта на той брейкданс та вчись робити реп на повітряних ременях та колесі сіра. Авжеж я би це теж не став слухати, бо ну як же це? Мені ж треба делать брейкданс, мені треба крутить павермув. Мені ж всі кажуть, що треба твісти пригать. Бо це все, що ти, звісно, вмієш, це, звісно, класно, але треба твісти, без твістів нікуди. Поміркована порада мала б звучати так. Пробуй абсолютно все, що попадається под руку. Якщо хтось з твоїх друзів вирішив серйозно займатися тими ж ременями, То скористайся цією можливістю та зроби собі невеличку базу з пари-тройки елементів. Коли я усвідомлюю, скільки можливостей в цьому аспекті я прогавив, мені стає дійсно сумно, бо роками поряд зі мною були люди, які могли багато чому мене навчити. Але я принципово не хотів цього робити, бо самі розумієте, партія хоче, щоб ти крутив power move, значить ти будеш крутити power move. До речі, коли я проводив опитування у своєму телеграм-каналі стосовно того, на яку тему люди найбільше хотіли б дати собі пораду, то професійний розвиток набрав найбільшу кількість голосів. Тому про це не завадить зайвий раз як слід поміркувати. Можливо, варто якось підкоригувати свій підхід або цілі. Подумайте про це. П'ятий блок – стосунки. Це буде єдиний блок, в якому порада не розділяється, бо вона звучить так. Красавчик, от що-що, а тут все зробиш як треба. Ну а якщо серйозно, то, на мою думку, вибір партнера – це фундаментальна річ в житті кожної людини. І це одна з небагатьох речей в моєму житті, яку я вважаю, що дуже правильно зробив. Думаю, люди, які познайомились зі мною та моєю дружиною менше 5 років тому, навіть уявити собі не могли, що на початку цих стосунків кожна, буквально кожна людина з мого оточення казала мені, що мені ці стосунки геть не потрібні і взагалі всіляко не підтримували мій вибір. Життя іноді змінюється до невпізнання. Що это? Що відбувається? Що за херня? Що это за звук?
Просто, щоб ви розуміли, в мене тут почався ремонт на кораблі, от, і мені, коротше, довелося перервати зйомку, от, але я все одно працюю, я пишу сценарій вже до наступного випуску, от. Але нібито ремонт закінчився, тому ми продовжуємо.
Шостий блок – фото та відео. Терміново купляй собі камеру та вчись у брата робити контент. А вже ж я б це не послухав, бо з моєю зарплатою в той момент, якби я купив собі камеру, то наступні 6 місяців я би просто не їв. Більш поміркована версія цієї поради звучить так. Постав собі за ціль купити власну камеру та починай потрошки на неї відкладати. Паралельно із тим вчись разом з братом фотографувати та знімати відео. Це стане в нагоді в якийсь момент. Дійсно, мені дуже сумно, що я не вчився у брата, як робити годноту, і тому мені доводиться вчитися цьому самостійно прямо зараз. Якби ж ви тільки знали, скільки нервів я витратив на те, щоб зробити обкладинку для першого відео на цьому каналі. Більше, ніж на саме відео. Але що цікаво, так це те, що я міг вчитися у брата робити ще багато чого, не тільки контент.
Человек-сосед, уйди, уходи, будь ласка. Але що цікаво, так це те, що я міг вчитися у брата робити багато чого, і не тільки контент. Але мене майже все життя переслідував синдром молодшого брата. Це видуманий мною психологічний термін, і він означає, що ти просто... І це коли ти не хочеш брати на себе жодної відповідальності, бо... А нащо? Нащо це робити, якщо старший брат за тебе все порішає? І це стосувалося дуже багатьох аспектів мого життя. І слава Богу, що я це зрозумів хоч трошки раніше, ніж брат пішов до Збройних сил України, і після того я не залишився зовсім безвідповідальним овочем. Вибачте за такий ліричний відступ. Рухаємось далі. Сьомий блок. Не слухати тих, хто каже «нікого не слухайте». Будь-яка людина поза твоєю кровною родиною, яка розповідає тобі, що тобі не треба з кимось спілкуватись, не треба когось слухати, і взагалі ти кудись не туди дивишся, зацікавлена лише в тому, щоб ти був лояльним, а не розумним. Ну або щоб ти обслуговував інтереси цієї людини, а не мав власних. Так як подібне твердження напряму стосувалося б людини, якій в ті часи я безмежно довіряв, то я би в таке твердження не повірив, не дивлячись на те, що це правда. Але було б дуже добре, якби в ті часи мені хтось пояснив, що нікого не слухати – це означає вислухати всіх, кого тільки можна, але при цьому зробити власні висновки. Восьмий блок – ставлення до себе. Гріша, ти не гидке каченя, ти справжній, мать його, сокіл, і літати тобі високо, швидко і красиво. Ну в це я б точно не повірив, навіть зараз повірив би з трудом, якби мені так сказали. А якщо серйозно, не роби самокритику та знецінення... Дикція. Не роби самокритику і знецінення себе єдиним джерелом енергії для власного розвитку. Розвиватися треба. Ні, не так. Розвиватися можна, люблячи себе. Коли моя мама вирощує рози у себе в саду, вона це робить з любові, а не з думки, що щось з тими розами не так і терміново треба з ними щось зробити, щоб вони були трохи менш нікчемними. Тому і виходять ці рози такими неймовірними. Ви просто зацініть цю красу. Як ви вже могли здогадатися, я трошки набрехав вам, коли казав, що тема цього відео – це поради собі минулому. Насправді ж це поради собі теперішньому. Майже всі вони досі актуальні, і я досі вчуся слідувати цим порадам. А яку пораду собі минулому або теперішньому ви б хотіли надати? Пишіть в коментарях. Ну і авжеж не забудьте поставити лайк, написати коментар, підписатись та поставити дзвоник, щоб не пропустити нових відео. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступному відео.
Фух, господи. Я знімав 10-хвилинне відео 6 годин. 6 годин, Карл. Карл, постав лайк, будь ласка. Побачимось.